Добрий день, діти! Давайте згадаємо, які квіти тішать нас своєю красою. Навесні проліски, крокуси, нарциси, тюльпани, влітку троянди, чорнобривці, восени хризантеми. Дуже багато різних квітів. Де ж ми можемо їх побачити? На клумбах в парках міста, у бабусі на дачі, у квітковій крамниці. Але є квіти, які тішать нас весь рік. Ви вже здогадались? Так, це кімнатні рослини. А як потрібно за ними доглядати? Пересаджувати, протирати листя вологою серветкою, поливати, спушувати землю. І тільки тоді у квіточки будуть добре розвиватись і коріння, і стебло, і листя. І вона буде гарно квітнути. Кімнатні рослини, які люблять сонечко, світолюбиві, позначка сонечко, герань, бальзамін, кактус, цикламен, а котрі люблять зростати в тіні, тіньолюбиві, позначаються сонечко та хмаркою, папороть, бегонія, хлорофітум, плющ. Є рослини, які люблять не дуже надмірний полив, а деякі, щоб земля була постійно волога, вони мають такі позначки. Деякі рослини люблять, щоб було просто тепло, а інших треба постійно оприскувати водичкою. Спробуємо описати одну з кімнатних рослин. Герань середнього розміру, зелене округле листя, червоні квіти. Має приємний аромат, але не всім подобається. Може квітнути весь рік. Будова рослини: коріння, стебло, листя, квітка. Зростає вдома на підвіконні, але й інколи її висаджують в клумби. Під час догляду за геранню потрібно тепло, надмірне поливання та сонячне світло.
З батьками ви можете самі спробувати виростити квітку. Для початку можна спробувати з насіння. Для цього потрібно приготувати горщик, насипати землю, зробити в неї поглиблення та насипте туди насіння. Полийте водою, поставте горщик в сонячне місто, доглядайте за нею і виросте чарівна квітка. Але спочатку навчіться доглядати за рослинами. Зробіть це вже сьогодні під наглядом батьків.